Ну, по-перше, я дуже рада тут бути та вболівати за наших дівчат. А, мені дуже шкода, що Олена не змогла нанести цей останній удар, тому що вона дуже гарно поч- почала не дуже, але потім вона знайшла, як подолати цю суперницю, але їй не, не вистачило, мабуть, концентрації, бо вона не зрозуміла, трохи напутала е- з рахунком, і їй було важко. Коротше, вона вже думала, що вона виграла, а насправді ні. І останній удар вона не встигла сконцентруватись і, і на жаль, програла. Шкода, що не можна е, як, зробити репіт.
Мгм. Е, розкажи, як ти поживаєш взагалі, як, як влаштоване твоє життя зараз, спустя шістнадцять років після золотої перемоги в Пекіні?
А, як? Е, я не фехтую. Е, мабуть, десять років після того, як я залишила свою саблю, я не брала її в руки, але потім якось так сталося, що мені захотілося пофехтувати, от, але не вистачило набагато. Це такі дуже, дуже класні відчуття повернутися, так, то, але ж то не був той самий зал, але фехтувальний, фехтування, люди навколо, було, було класно. Але зараз трохи інший образ життя. Так, я мама, я виховую двох діточок, дівчинку та хлопчика. Дівчинці десять років, хлопчику шість. От, вони теж займаються спортом, але не фехтуванням. Дочка дуже хоче спробувати. Я думаю, що настав той час, що я відведу її, або щось вийде, мабуть.
З цим залом у тебе теж пов'язані гарні відчуття, десятий рік, бронзова медаль.
Так.
Е, Поділись, будь ласка, відчуттями, от, спогадами, скажімо так.
Це дуже особливе, це дуже особливе для мене місце, тому що в дві тисячі десятому році це був чемпіонат світу, та я здобула тут дві нагороди, бронзу
Особисто.
особисто та командною ми взяли серебро. Тому тут круто бути. Але ж взагалі сьогодні це інша атмосфера, це щось неймовірне, тому що дуже багато французів, які підтримують, тут стоїть такий ор. Ну, круте відчуття.
Е, Пригадай, будь ласка, ми з тобою дуже гарно спілкувалися в період Олімпійських ігор дві тисячі восьмий рік. Я пам'ятаю, що...
Не- Недавно, <laughs> недавно спілкувалися.
А? Ну да, да. дві тисячі восьмий рік мені твій тренер Анатолій Миколайович влаштував взагалі таку неймовірну зустріч з тебе вдома після перемоги на Олімпійських іграх.
Так.
Е, Пригадай, будь ласка, ті відчуття, ті Олімпійські ігри, що у тебе зараз з ними пов'язано, що ти, що в спогадах?
Я можу сказати, що на той час не розумієш, що таке, коли Олімпійські ігри. Що ти, ти спортсмен, ти повністю занурений в це, ти концентруєшся тільки на, на спорті, на перемозі. А зараз на це все я вже дивлюсь по-іншому. В той час ми не, як сказати, не, не усвідомлювали, не усвідомлювали та й не, як, не проживали, не кайфували, скажімо так, цим всім навкруги.
Не усвідомлено, не понімав. Не...
А зараз ти вже хапаєшся за кожну мить, за це все дуже хочеш як відложити в себе в пам'яті, щоб потім згадувати. Тоді було зовсім інакше.
Якщо згадати саме цей фінал, от, останні, останні атаки, і ці емоції, пригадай, будь ласка, всі завжди хочеться, щоб проговорили про ці емоції, тому що такі емоції не, не повторюються, не повторюються.
Да, було не, неймовірно. Я навіть зараз, я коли передивляюсь з дітьми, показую їм, розказую, то може вони знають мене як маму, вже не як спортсменку. Ой, мам, це ти, ой, як класно. І ми коли передивлюємося цей матч, вони мені кажуть, ви взагалі виграли? Тож не вірять. І я з ними теж думаю, як же ми могли в кінці виграти? Тобто кожен раз ти дивишся і щось, бачиш щось новеньке. От, ну, неймовірні емоції. Це золото Олімпійських ігор.
Що, що, що має відбутися, щоб ти взяла шаблю знову в руки?
Ні, я можу взяти, але,
Ні, серйозно, мова.
мабуть, вже я нафехтувалася, та й, знаєш, коли вже ти був там, на сходинку нижче, ти не хочеш е, спускатись. Тому взагалі дуже велика піднята була планка, тому я не думаю, справді, що це гарне.
Ні, ну я розумію, можливо, в деякому іншому статусі, можливо, тренер, можливо, менеджер, можливо, суддя.
Все можливо, я... я... А?
Можливо, суддя.
Але ж, знаєш, для мене саме складне залишити родину. Я, я розумію, що якщо я буду суддєю, мені теж потрібно буде виїжджати дуже часто, а я не готова.
Ти стала сімейна така дама.
Так, мені, мені дуже це імпонує, та я, я кайфую від цього, що я спостерігаю, як мої діти ростуть, щось, щось нове мені показують. То
Підтримуєш зв'язок з Миколаєвом?
так, я спілкуюся з тренером, спілкуюсь своїм. Зараз був день тренера, я його вітала, як завжди, обмінялися гарними словами.
Як він поживає зараз? Я знаю, що в нього були якісь проблеми зі здоров'ям.
Слава Богу, на, на сьогодні він добре почувається.
Ну і на, наостанок би я хотів би по, від тебе якісь слова побажання нашим українським вболівальникам, одеським вболівальникам від тебе. Все ж таки, ну, завжди приємно тебе бачити, чути, і хочеться.
Дякую. Я, я, я мабуть, побажаю нашим спортсменам, щоб вони, от як же я була, щоб вони були задоволеним своєю справою, щоб ти мог сказати, міг сказати, так, я видав себе на все сто, на всі сто, і я щасливий, що я зробив все, що міг. Тоді, щоб вони кайфували від того, що вони роблять. Отак.
І на ще один, одне питання, як ти проведеш, проведеш вечір третього серпня під час командного турніру?
Я думаю, всі однаково ми проведемо, будемо дивитися, вболівати за наших дівчат.